У сьогоднішню неділю, першу після Дня П'ятидесятниці, Православна Церква згадує всіх святих, які вшановуються у православному світі. Не випадково день, присвячений усім святим, встановлений у першу неділю після П'ятидесятниці. Перше, що ми згадуємо після дня заснування церкви – святість. Це вказівка на те, що святість є результатом дії церкви в цьому світі. Церква і святість взаємопов'язані. Без церкви не може бути святості. Але водночас і сама церква не мислиться без святих. Якби в церкві не було святих, це було б ознакою, що в ній не діє Дух Святий, що в ній не виконуються слова Господа, сказані ним ще в Старому Завіті: «Будьте святі, бо я святий». Отже, якщо в церкві немає святих, це не церква Христова. І саме тому одразу ж після Дня П'ятидесятниці, після спогаду про подію зішестя Духа Святого на апостолів, церква вшановує всіх святих. Адже які ще потрібні докази чи аргументи, щоб показати, що православна церква є справжньою церквою Христовою? Є чимало людей, які не вірять у святість і не шанують святих. На жаль, такі є серед тих, хто називає себе християнами. Таку невіру можна назвати безумством, бо як ще можна пояснити неприйняття очевидності того факту, що тисячі людей, увірувавши у Христа як Спасителя і Бога, залишили все у цьому світі і пішли за Ним? І як могли ці люди, що пожертвували заради Бога всім, навіть своїм життям, не стати святими? Вшановуючи святих, ми ще раз засвідчуємо, що церква свята, в ній є Дух Святий. А якщо є Дух Святий, отже є і святі. І до кінця часів, поки існуватиме цей світ, святості та святих у церкві не поменшає, попри будь-які спокуси та випробування. Святість не можна звести просто до того, щоб не чинити зло. Навколо нас безліч людей, і більшість із них не злодії, не вбивці, не шахраї. Але це ще не означає, що вони є святими. Адже якщо ми не творимо якихось великих гріхів, це ще не є ознакою святості. Творення добра – це також ще не гарантія святості, адже для багатьох творення добра пов'язане з тими чи іншими умовами життя. Якби людина опинилася в непередбачених умовах, наприклад, у центрі яких-небудь катаклізмів, то не виключено, що всі її добрі наміри творити добро відразу зникнуть, і людина думатиме виключно про себе. То що ж таке святість?
Якщо ми читаємо Святе Письмо і вивчаємо твори святих отців, то можемо побачити, що святість – це насамперед побожне життя, життя у Бозі. Святий – це не та людина, яка ніколи нічого злого не вчинила і навіть не подумала про зле. Святий – це той, хто живе тільки заради Христа, у Христі та із Христом. Той, чиє життя цілком присвячене виконанню волі Божої. Воля Божа – це початок, основа та завершення святості. Святою може бути тільки така людина, яка прагне до джерела святості – Бога. І Господь, знаючи і бачачи, що є люди, які бажають жити за Його заповідями і бути єдиними з Ним, сходить до них і робить їх долученими до себе. Саме так і народжується святість. У сьогоднішньому євангельському читанні ми чули слова, які можуть збентежити, можливо, навіть церковних людей. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. Як таке може бути? Адже батьки для дітей і діти для батьків – найдорожче, що може бути в людини. Як у такому разі правильно розуміти слова Христа? Звичайно ж, ці слова не закликають людину не любити своїх батьків, дітей, близьких. Ми пам'ятаємо, що навіть у Старому Завіті є заповідь про шанування батьків, причому ця заповідь єдина з усіх заповідей Декалога, яка завершується обітницею «Щоб тобі було добре і будеш довголітнім на землі». Слова Спасителя про негідність тих, хто більше любить ближніх, ніж Христа, вказують насамперед на те, що у нашій свідомості має бути побудована правильна система цінностей. Спочатку Бог, а потім усі інші – батьки, діти, рідні, друзі тощо. І навіть більше, лише люблячи Бога по-справжньому, ми зможемо навчитися по-справжньому любити і своїх ближніх. Любов до Бога зовсім не заперечує любові до наших рідних і близьких. Вона робить її чистішою і, якщо можна так висловитися, очищеною від будь-яких домішок гріха, пристрасті, викривлень та вад. Саме в цьому полягає сенс тих слів, які ми чули в сьогоднішньому Євангелії. Усі ми пам'ятаємо, з чого почалося гріхопадіння Адама. Любові до Єви він віддав перевагу над любов'ю до Бога. Людина полюбила іншу людину більше, ніж свого Творця. І вся подальша людська історія часто показує, що багато гріхів та злочинів коїлося через пристрасну любов до чоловіка, до дружини, до дітей. Дуже часто любов набагато небезпечніша за ненависть. Вона може засліпити людину і спонукати її до найстрашніших злочинів. Скільки злодіянь скоєно через ревнощі в коханні, через нерозумне кохання, через хибне почуття любові.
Але якщо ми щиро любимо Бога, то розуміємо, що є щось вище, ніж людська любов. Якщо всі злочини здійснюються через неправильне сприйняття любові, то божественна любов – це єдине, що ніколи не дасть нам порушити заповіді любові до інших. Люблячи Бога, ми ніколи не зможемо завдати болю ближнім. Адже сам Христос каже: «Якщо любите мене, то виконуйте мої заповіді». Сьогодні, згадуючи всіх святих, ми повинні зрозуміти, що святий – це людина, яка живе заради Бога. Святий – це людина, яка любить усіх і все, але не прив'язує серце ні до кого і ні до чого, тому що її серце повністю віддане Господу Богу. Незважаючи на стереотипи, які в нашій уяві малюють святих в образі якихось сивих старців, самі святі були різними, так само, як і всі ми з вами різні. Були святі добрі й дуже милостиві, бували й у міру суворі. Наприклад, преподобний Серафим Саровський усіх, хто приходив до нього, зустрічав словами «Радість моя, Христос воскрес!». Але найбільший з народжених жінками, як про нього говорить сам Христос, святий Іоанн Предтеча, називав декого, хто приходив до нього, поріддям єхидни. При цьому і той, і другий служили Богу і любили людей, і обоє прославлені в лику святих. Таке можливе, тому що святість ніколи не зможе вміститися в рамки людських уявлень. У святого апостола Павла є такі слова: «Духовний судить про все, а про нього судити ніхто не може». Адже серце святого може бути відкрите й осягнуте тільки іншим святим. Саме тому, прославляючи святих, церква каже, що саму святість не можна зрозуміти теоретично, до неї можна тільки долучитись, ставши її причасником. Святі завжди бентежили і бентежать людей, тому що вони не вміщаються у звичайні уявлення про праведність і святість. У цьому сенсі святі, як і сама церква, стають своєрідною спокусою для тих, хто любить світ і всі його цінності. І як тут не згадати слова нашого Господа: «Блаженний той, хто не спокуситься через мене». Тому в день, коли ми вшановуємо всіх святих, церква ще раз нагадує всім про найбільшу тайну свого буття. Будь-яка людина, навіть найзапекліший грішник, може стати святою в Церкві Христовій. Немає грішника, який би не міг покаятися і стати святим. Немає гріха, що не міг би бути прощений Господом. Немає людини, яка була б відринута церквою. І тисячолітній досвід святості підтверджує цю істину сонмом святих, що славлять Бога на віки віків. Амінь.